Це в об'єктиві з Марією Шепель. Продовжуємо говорити про культуру в час війни. З нами арт-директор Львівської медіатеки Софія Оліферчук та журналіст Євгенія Нестерович. Дякую вам, що прийшли до нас. Софія, ви добре знаєте, що таке культура і що таке АТО, та, оскільки не раз бували там. Як ви ставитесь зараз до тих думок, до тієї дискусії, яка виникає, що різні фестивалі, концерти, вечірки, будь-які святкування недоречні у час війни?
Ну, я повністю не можу згодитися, що вони недоречні. Вони доречні, але, певно, в певних якихось рамках. Але питання культура і війна, наприклад, у Львові, це зовсім інакше, ніж питання культура і війна десь там, в Донецьку чи в Луганську. І якщо передати думку хлопців, які там, то в основному це або все рівно, тому що вони вже зовсім інакшому сприйнятті світу і сприйнятті реальності, вони просто цього не зауважують. Є, яких це відверто дратує, а є, які підтримують і кажуть, що треба далі жити, і з великим задоволенням, повертаючись до Львова там, чи в свої міста, вони відвідують якісь концерти. І я знаю, що був цей тур «Підтримуємо своїх», і також військові з великим задоволенням приходили на ці концерти, а були, яких це дратувало, які не приходили.
І в зоні АТО навіть, так?
Це було в звільнених містах, це був Слов'янськ, це був Сєвєродонецьк, ну, от ці міста ближче Луганської області.
Як загалом, дуже багато тих концертів є, тобто вони якось підвищують бойовий дух, напевно, так? Як більшість все ж таки сприймає?
Я думаю, що це не можна узагальнювати, це особисто від кожної людини залежить.
Угу.
Ну, і казати, що щось, що варто робити чи не варто робити, також не маю права і не думаю, що хтось має право про це говорити так от категорично.
Угу.
Але Jazz Best це круто, тільки одне питання, чому раніше це так не було, чому раніше на Сході не хотіли бачити Jazz Best.
До речі, так.
Ну, от, тобто якісь такі суперечливі дуже думки, і навіть деколи не хочеться в це заглиблюватись, тому що потім таке виходить, що краще не думати про це.
Так. Євгенія, на вашу думку, наскільки важливі ось такі концерти на Сході, ось така мистецька підтримка як військових, так і загалом мешканців звільнених міст Донбасу?
Ну, мені видається, що раз вже це все-таки відбувається і артисти їздять туди і продовжують організовувати такі акції, то це має сенс. Бо очевидно, що якби там музиканти не бачили відповіді від військових і не бачили потреби, то вони би не продовжували це робити, якби вони були там небажані.
Просто насправді треба добре розуміти, що це дуже залежить від особистого сприйняття. І якщо артист відчуває потребу таким чином підтримати своїх, то добре. Якщо артист відчуває, що таким чином для нього це неприйнятно або неможливо, або він відчуває, що він буде більш корисний там у Львові, в Києві, то, відповідно, ну, не можна і засуджувати за таке рішення. Це особисте рішення кожного.
Як ви оцінюєте те життя, яке продовжується та поза зоною АТО? Вечірки, концерти, фестивалі, потрібні, не потрібні? Яка ваша думка з того приводу?
Знову ж таки, оскільки це відбувається і люди приходять на ці концерти, значить вони потрібні. І, відповідно, не можна зупинити хід життя ані в Києві, ані у Львові, ані там в Чернівцях, будь-де інде. Бо треба не забувати, що для багатьох це теж робота. Люди працюють у театрах, люди працюють там в ресторанах, працюють в закладах культури. І, відповідно, вони мусять продовжувати працювати, бо це їхня професія. Як на мене, насправді важливо зараз усім тим, хто задіяний в цій сфері, зважати на те, що зараз це має бути якісно, як ніколи. Якісно і доречно, як ніколи. Тому що насправді добре, якби кожен робив якнайкраще свою власну справу. Для мене це писати про те, що справді важливо, там, і озвучувати якісь проблемні питання. Для когось це грати виставу так, як ти досі добре не грав, не знаю. Тобто просто максимально добре виконувати свою роботу. І це, в принципі, вже теж буде цього достатньо. Львівські театри збирали кошти і на допомогу військовим, і на допомогу пораненим. Маса концертів, які відбуваються, так само мають на меті збір коштів на підтримку чи на благодійну допомогу переселенцям. Тобто є маса різних мотивацій, і узагальнювати тут неможливо.
Софія, на вашу думку, чому культура не розвага і де ця межа?
Культура не розвага. Ну, от ця от культура під час війни, так, це ми вчора говорили, одна дуже розумна людина сказала, це так само, як пологи під час війни. Ну ти ж не зупиниш, коли ти вагітний, ти під час війни не зможеш не родити, бо війна йде. Ну культура так само. То культура – це щось таке невід'ємне. І щось таке, що є в когось, або в когось її немає. І хтось надається до цього, а хтось до цього не надається. І вона просто може набувати забарвлення якогось такого спокійнішого, чи актуальнішого в даний момент.
Пробуджувати щось всередині.
Тобто вона невід'ємна частина будь-якої мислячої людини. І вона мусить існувати зараз, і вона мусить існувати для підтримки, для пробудження і для заохочення. І тому сказати, що вона не може зараз існувати, ну це ж так не може бути.
Як пояснити людям? Дуже багато хто дратівливо ставиться, так? Навіть якщо це якийсь концерт джазової музики. Тобто є такі люди, які їм все не так, та?
Ну, то ж їм, напевно, по житті все не так.
Тобто, бо це як <laughs> є таке.
Це такий тип людей, напевно, яким постійно все не подобається.
Але як пояснити, можливо, що ось ця культура, вона розвиває якусь духовність людині, а це розвага, та, від якої там можна утриматись, наприклад. Як донести це до людей?
Ну, наприклад, акції, які відбуваються в медіатеці, це все культурні акції, але яка з них частина розважальні – це питання. Обговорення, які там відбуваються, освітні виставки чи освітні акції, вони так само є частиною культури, причому актуальної і дуже потрібної культури. Розробка стратегії культури і зустрічі, які відбуваються зараз і по всій Україні, і у Львові, це так само культурний процес, але він зараз необхідний як ніколи, тому що зараз саме той момент, коли потрібно нарешті це планувати, розвивати і рухатися в тому напрямку, в якому досі не було мотивації там, чи не було можливості рухатися. Відповідно, говорити про це як про розвагу просто недоречно. Якщо йдеться про якісь акції суто розважального характеру, ну, можливо, комусь насправді для того, щоб відійти від стрічки новин, потрібно піти в кіно, я не знаю, або люди, які були на концерті Мар'яни Садовської, Марка Токара зараз в Києві, всі в один голос писали, що це був катарсис. Тобто це не була розвага, це було щось, що допомогло людям поплакати, не знаю, відійти і водночас якось співпережити цей складний момент. Кожного окремого випадку є окремі пояснення, і я не знаю, чи потрібно насправді переконувати тих, кого це дратує, тому що Софія права, ну, неможливо всіх переконати, всі ніколи не будуть за. Є люди, яких буде дратувати все.
Дуже багато зараз думок є про те, що усі ці 23 роки незалежності України державі було, так би мовити, начхати, так, на розвиток людини культурної, так би мовити. Софія, на вашу думку, в чому це провина державної політики, що вона була відсутня, так? Чи, можливо, це проблема самих людей?
Я думаю, якоюсь мірою це проблема політики, але якоюсь мірою проблема людей, які в культурі, які працюють в культурі, тому що якоюсь частина старалася шукати фінансування за кордоном, не стараючись, наприклад, добиватися тут якогось фінансування і просування своїх проєктів. Простіше було це зробити за кордоном. Можливо, не то давали, що треба було, можливо, попсилися, грубо кажучи. І, ну, тому і виникла така проблема. Ну і також порівнювати Захід-Схід <clears throat> з рівнем розвитку культури. Я собі за цей час, коли сюди почали їхати переселенці, зрозуміла, що насправді дуже мало знаю. Що на Сході насправді також представлена культура і сучасне мистецтво, просто ми чомусь не знаємо. Чомусь вони везли свої виставки також в Європу, в Росію, але до Львова вони їх не везли. І оце проблема наша. Проблема наша, чому наші українські митці зі Сходу не хотіли везти виставки сюди.
І чому ми везли з більшим задоволенням Вроцлави концерти і так далі, і не везли на схід? Оце така внутрішня зараз культурна, оця війна така є. Попри цю всю війну, яка загалом.
Яке в час війни призначення культури, так? От саме зараз, що вона повинна викликати в людей, пробудити в людях, що вона повинна зробити, який головний її мотив, на вашу думку?
Мені здається, треба диференціювати. Не можна говорити про культуру взагалі, тому що це говорити взагалі про життя. Треба відокремлювати культурну ситуацію в містах тилових, від містах прифронтових, в містах, які дуже задіяні в допомозі там фронту, і, наприклад, у Львові і в Чернівцях, де зовсім інакше все відчувається. Тобто в кожному конкретному випадку це буде конкретне окреме завдання. Митці, які їдуть на звільнені території, несуть з собою один мотив. Вони хочуть підтримати, вони хочуть показати, що ми разом, що ми з вами, і принести якусь частину свого тепла, можливо, тим, хто там в складній ситуації. Люди, які роблять освітні заходи, обговорення у Львові, хочуть залучити більшу кількість людей до обдумування ситуації, до якогось проєктування, до, можливо, програмування майбутнього цієї української культури. Але насправді мені здається, що дуже важливим є цей момент комунікації. Справді, ми мало говорили між собою, дуже мало. І культура – це не тільки спосіб пошуку спільного, але також спосіб співжиття відмінного. І в українській ситуації це може бути навіть цікавішим процесом, тому що сила може бути в тому, що ми дуже різні. Харків сильно відрізняється від Львова, але це дарує нам також палітру різноманітних можливостей, і культурних в тому числі.
Якою ви бачите державну політику в підтримки розвитку культури зараз, так, після Майдану? Тобто, здається, ми вже обрали ту владу, пропагуємо українське і так далі. Якою би вона мала бути в ідеалі, Софія, на вашу думку?
В ідеалі? Чесно кажучи, я собі не задавала такого запитання, але я думаю, що це, грубо кажучи, там, давати волю і молодим. А насправді зараз є дуже багато молодих людей, які хочуть працювати в культурі, хочуть займатися культурою. Напевно, от таким треба давати можливість розвиватися. Але то також надіятися повністю зараз на державу в такій ситуації, на державне фінансування ми не можемо. І це ще довго ми не зможемо, тому що потім треба буде відбудовувати там. Я думаю, що у таких проєктах треба буде підтримувати молодих людей. Культури тут, культуру відбудовувати там.
І може якось зробити такий, грубо кажучи, широкий жест і от тих всіх митців, художників, письменників, які є на Сході, може зараз більше треба підтримувати, бо нам тут легше. І я думаю, що це може, ну, державна програма, це якось теж дуже голосно сказано. Але якось нам, тим, які тут у Львові, на заході України, легше і разом з посадовцями якось підтримати культуру і мистецтво там, на Сході.
Євгеній, які у вас думки з того приводу? В чому проблема тої політики в плані культури є зараз, якою ви би хотіли її бачити?
Мені видається дуже доброю і правильною робота над стратегією культури, яка зараз була розпочата за ці 10 місяців роботи міністерства, яке тепер знову змінилося. Я дуже сподіваюся, що не відбудеться кардинальних змін знову в замісниках, наприклад, міністра культури, оскільки всі ці люди справді щиро і старанно взялися до роботи, і більшість з них є визнаними авторитетами серед митців, культурних менеджерів і так далі. Робота, яка була розпочата, мені видається дуже важливою. Я думаю, що було би добре не сподіватися на підтримку держави, а швидше усі ті, хто хотів щось розпочати в сфері культури, зараз мають добру нагоду розпочати, тому що існує, мені видається, існує вікно можливостей. Воно не фінансове наразі, воно насправді мотиваційне. І це важливіше, бо утворився символічний капітал, коли люди зацікавилися, люди активізувалися, і навіть обговорення, які тривали до того, тепер виглядають значно активніше і значно більше людей до них долучається. Тому, власне, робити те, що ви хотіли робити, те, що ви планували почати, варто починати і розвивати. І щодо фінансів, сподіватися особливої допомоги не варто, бо просто їх фізично не буде. Швидше варто добре думати над тим, куди застосувати ті невеликі матеріальні ресурси, які є. Правильно, точково їх розподілити. Глобально вимагати чогось від держави зараз все одно безсенсовно.
Якщо говорити про культурний спадок, який формується зараз, так, вірші, пісні, фільми, які знімаються всі про події останнього року, розуміємо, що ми лишаємо його для наступних поколінь, так? Яким він повинен бути, на вашу думку, аби всі наступні покоління зрозуміли і усвідомили те, що відбулося зараз в Україні, і не повторювали тих помилок, які, можливо, повторювали ми?
Це має бути полюбе документальне і поменше художнього, тому що це буде повтор попереднього, як про Другу світову було, коли дуже багато було додумано і придумано. Зараз ми в еру технологій, ми маємо все зафіксовано. Те, що було на Майдані, зараз фіксується те, що відбувається на війні.
Побільше правди, наскільки це можливо. Побільше, поменше додуманого, побільше правди. Це лишиться, і це будуть пам'ятати і будуть знати. Я думаю, що вже покоління, яке там буде після нас, воно ще ми будемо живі, вони це все будуть чути, будуть знати. Як насправді не треба, щоб було ще раз. Все.
Євгенія.
Ну, я думаю просто, що наразі ми маємо дуже маленьку дистанцію для того, щоб створити якесь художнє осмислення ситуації. Тобто більшість того, що створюється, це виглядає як документальна справді фіксація. Навіть поезія, яка зараз пишеться, вона теж виглядає як документальна фіксація, може емоцій, але все одно це не є осмислення відсторонене, бо немає ані часової, ані емоційної дистанції від перебігу тих подій. Ми будемо бачити самі, яким чином це сформується, цей масив художньої творчості, який стосуватиметься Майдану чи стосуватиметься теперішніх подій на Сході. І насправді ми не зовсім владні над тим, що лишиться в історії мистецтва, а що не лишиться. Невідомо, чи там через 10 років найважливішим свідченням про ці події будуть фільми, які знімав Вавилон 13, чи це будуть вірші Жадана, чи це будуть якісь вірші, наприклад, Люби Якимчук. Тобто маса різних текстів створюється, художніх, нехудожніх і інших. І, відповідно, мені здається, оцінювати це можна буде тільки з якоїсь відстані, справді, часової. Зараз дуже важко в цьому зорієнтуватися.
На вашу думку, чи потрібна пропаганда в тих самих фільмах, які, можливо, будуть зніматися потім? Бо українські повстанські пісні, недавно почула цікаву думку, є доволі сумними і журними, та? Тобто, що все погано, душу тіло ми положимо, тобто вони є якимись такими, що змушують сумувати. Чи вам так не здається, що героїчного мотиву бракує українській, можливо, народній творчості?
Я не знаю, чи бракує.
Якщо говорити про пропаганду, так, під час про Другу світову війну, за час Радянського Союзу знімали фільми доволі пропагандистські, так, які пропагували любов до Родини і так далі. Чи потрібно це? Чи потрібно просто говорити правду? Бо не всі люди сприймають правду правильно, хтось може байдуже до неї бути, так? Чи потрібно нав'язувати?
Ну, так і до пропаганди будуть люди байдуже. Це, ну, тобто, скільки зараз вже пропаганди і по телебаченню, і ці хлопці, які приїжджають, і яких зустрічають, і історії, хто скільки загинуло, скільки поранено, і фотографії.
Угу.
Але є люди, до яких це доходить, а є до яких не дойде ніколи. От і все. І мені здається, що вже достатньо пропаганди. Тому що якщо в мене просто 10 років не було телевізора, а тепер з'явився. І коли я включаю новини, і між новинами ще реклами, і ще підтримує армію, це просто постійно там, а в новинах і дітки роблять для солдатів, і студенти роблять для солдатів, і дядьки паяють буржуйки для солдатів, і всі новини, все, що люди роблять, це робляться для війни. Ну як, куди вже більше пропаганди? І так воно і в творчості, мені здається, і в теперішніх піснях, які складаються, там, по-моєму, героїзму вистачає.
Угу.
Угу.
Ця героїзація, вона може бути різною. І мені здається, що справді важливо говорити правду в тому сенсі, що правда і так достатньо геройська, насправді. Сама статистика, вона говорить сама за себе, тут не потрібно нічого вигадувати. Крім того, коли ти починаєш оперувати якимись формулюваннями пропагандистськими, то в цьому все одно буде вчуватися фальш. І я не бачу сенсу. Насправді ми маємо факти, які достатньо промовисті, без жодного додумування. Відповідно, нічого не буде більш сильним, ніж правда, свідчення очевидців, документальні фільми. І вони часом такі, що ти дивишся це і розумієш, якби не знав, що це було насправді, то не повірив би.
Угу. Якщо говорити про військових в зоні АТО, Софія, ви там буваєте часто. Як вони налаштовані і як ми можемо їх підтримати тут? Окрім тої допомоги, що волонтери і так їм возять.
Налаштовані вони сміливо. І деколи такі, що там одна, друга ротація не хочуть повертатися, а коли повертаються сюди, то за 3-4 дні вони хочуть назад. І готові стояти до кінця, готові дійти до Москви. Ну, тобто там в плані розчарування, ну, що там от на війні там все дуже чітко, там правда. Там ти бачиш, хто є хто, бачиш, хто тебе підтримує. І також, ну, там від держави чогось очікувати, ніхто не збирається якоїсь підтримки. Ну, один на одного надіються, на волонтерів і все. І чим ми можемо допомогти? Ну, я бачила, як коли привозили ці листи, які діти писали, як хлопці сльозами на очах ховали там десь під бронік фотографію дитини чи ще щось. Ну, це, напевно, та допомога, яка мінімальна, а далі треба робити, щоб їм там було тепло. І все, поки що. І постійно, ну, навіть цими листами нагадувати, що ми за них не забуваємо, що ми про них пам'ятаємо. Напевно, все.
Чи не ображені вони на державу через те, що їм не дають наказу йти, наприклад, йти в наступ, так? Тобто вони готові начебто і налаштовані по-бойовому, але чи немає ось такої, що їх тримають там?
Ну, казати, що вони ображені, та там, ну, насправді вони все бачать набагато краще, ніж ми тут. І вони прекрасно розуміють ситуацію. І вони прекрасно розуміють, чому не дають наказу, і чи могли би дати наказ. Там все реальніше. Я думаю, що, ну, є якесь бажання, щоб це вже швидше закінчилося і могло би це вирішитись набагато швидше. Але вони прекрасно розуміють, що вони не підвладні собі. І що є над ними і так якось.
Угу. Будемо сподіватися, що всі ті акції, навіть ті, які нам здаються дрібними часто, та від дитячих садочків до митців, культурних діячів, будуть дійсно вагомою підтримкою для наших військових, і що культура зможе пробити в мешканців Донбасу ось це почуття волі і свободи. Я дякую вам за розмову. Я нагадаю, з нами були арт-директор Львівської медіатеки Софія Оліферчук та журналіст Євгенія Нестерович. Дякую вам ще раз.
Дякую.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.